Реалістичні межі для дитини – це не про контроль, а про безпеку. У підлітковому віці дитина прагне вже більше самостійності, але ще потребує підтримки і безпеки. І в такому випадку межі для дитини-підлітка не «я сказав, а ти зробив», а це дозволено, а це не дозволено, і пояснення, чому саме, яка шкода може бути і яка небезпека може очікувати підлітка. Межі для підлітка дають передбачуваність, відповідальність і безпечність вибору в певних рамках. Дитина краще сприймає межі, коли вони є визначені, чіткі, проговорені, не змінюються часто і не суперечать поведінці батьків. Фрази, які працюють, коли встановлюємо межі для підлітків. Наприклад, я бачу, що тобі це важливо, давай домовимось. Або ж це заборона не для того, щоб тебе обмежити, а для того, щоб тебе захистити. Або ж це твоя відповідальність, я поруч, якщо буду потрібен. Межі не про силу, а про зрілість, яка вчить дитину бути вільною без шкоди для себе і для інших.